Добрий день. Сьогодні двадцять третє березня. Відкрив голубів. Вітер такий сумасшедший. Воно підхватило, я не знаю, скільки там їх. Ну, може, до десятка. У мене штук, штук вісім. Вітер даве, воно вверху там їх куча. Може, там воно некоторі мене еле видно. О. Але стоять, гребуть додому, блін, над хатою. А воно ще троє. Де вони там? А, воно. О. Воно трохи оттягує, вони підходять, їх обратно оттягує. Ну, коротше, зарядку вони зроблять сьогодні конкретно. А, даве їх аж. Це все молодесеньке, ось, все гребе. <laughs> Але держиться. Молодесеньке гребе, але держиться. А, аж між деревами поприжимало. Сіра білохвоста один збоку. Синій білохвостий. Давно він не літав. Давненько. Я його не трогаю, оставив на плем'я. А це він якось піднявся, блін. О, синярябий ось. Синярябий, звісно, це він. Де він тут? Це кремачка, кремак, а синярябий, а синярябий ось з красивим польотом, блін. Такий у нього польот інтересний. Стоїть, старається розкритися, але вітер не дає. Зверху кремачка. Та, що відлітала два часа, блін. Потім упала на крила, блін, я її, коротше, заганяв, блін. <laughs> Але це одійшла, блін, і обратно стоїть. Стоїть.
Вяхри літають. Уже повний посілок вяхрів. О, бачите, їх зразу даве, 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 даве. Аж до самої землі. О, ось ще одне кремачення десь узялося. Пришкребло, бо однесло їх. Ось красивий у мене синярябий. Це ото його брат літає. Ще одного з'їв сокол, блін. Забрав в польоті, блін. Там десь в покрої було двоє штук, я вже їх і не бачу, блін. Їх вже і не видно, блін. Де вони, чи їх придавило, чи вони вже, блін, вийшли з цієї. Ось ще один кримок. І синяряба ось. Ну, довго знімати не буду, бо вже нема що знімати. Якби було, то недовго вони літали, блін. Ну, що є, що маємо, то маємо. А, ось ще одне шкребе. Щас, де воно тут? А, ось. Шкребе додому, сірий, блін. Сірий сплошний. Десь однесло. Дзигарі високо теж не літають на сьогодні. Голуби вибивають, весна, блін, тепло. Де він ось? Тоже даве його, даве. Десь за дерево вже задавило його. <laughs> А ось що йде. Іде ось додому. Да, зложено, ну йде. А ні, це не сірий, це скоп, скоп, скопчиха рижа. Рижа скопчиха. Бо хвіст трохи підірваний. Чи ястреба було нападіння, я не знаю, пів хвоста вирвано, блін. Все, вже більше увеличити не можу. Не це, не дозволяє камера.
Ну, оце, щоб ви понімали, оце так воно видно. Одна осталася. А тих щось, де єлі видно, було і не видно. Де вони, Бог його знає, може придавило. На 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 на. Кормлю я їх раз у день, голоднючі ось. На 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 на. Оце тільки прийшов з роботи. Птиця легенька така. Тільки трошки вниз. О, та й вже, блін, ще вище. Ще вище скопчиха вже, блін. Ну, сюди воно. Вже більше не бере камера, блін. Стоїть над домом. Блін. Над хату надійшла, блін, пішла вверх. Так, добре, не буду мурижити, блін, цю камеру. На все добре. Дякую за перегляд. З вами Дудка Олександр.